Усім привіт! Розпочинаю свій новий влог з того, що мию своє волосся. Після миття наношу на кінчики відновлюючий кондиціонер для волосся від John Frieda, залишаю його на 2-3 хвилинки і потім змиваю. Ще з кінця вересня я замінила звичайний рушник для волосся на ось такий тюрбан, замовила собі декілька. Вважається, що такий тюрбан менше шкодить волоссю і від нього менше посічених кінчиків. Делать ладушки, ладушки, давай. Давай. Ладушки, ладушки, где были? Тебе больше всего черный понравился, да, ты?
А сирене няма ли да сложиш сега? Не, няма. Отделно е сиренето. Да.
Които слушаха нашите поезии с радост и получиха няколко светли аплодисменти. Но хората, които така се прибират от работа или отиват към нея, кой знае.
Після того, як я деякий час походила з цим тюрбаном, я його знімаю і розчісую волосся. На розчісане волосся я наношу термозахист, немає значення який, в мене це від Tresemme. Наношу його на усю довжину. Потім тільки на корені наношу спрей для об'єму, а в мене це Volume Up від Osis. Цей спрей я використовую тільки, якщо знаю, що далі буду сушити і вкладати волосся на фен-щітку. В мене дуже тонке волосся, яке швидко втрачає об'єм, і тільки таким чином я можу отримати об'єм, який протримається кілька днів. Я відділяю волосся на тім'яній зоні і спочатку вкладаю волосся на потилиці і скронях. Коли я сушу і вкладаю волосся на тім'яній зоні, я слідкую за тим, у якому положенні залишаю пасма охолонути. Якщо буде час, я спробую зробити окреме відео, в якому крок за кроком я буду пояснювати, що і як я роблю. І ось таким чином я швиденько вам показала, як я отримую такий гарний об'єм. Ми взагалі пішли до магазину, але я побачила, що погода гарна, тож вирішила піти на дитячий майданчик, який зазвичай пустує. Тут немає дітей ніколи, <laughs> майже ніколи. І хотілося так, щоб і Тея могла погратися, але й щоб інших дітей не заражати.
Зараз десь 3-я година. Їй взагалі хотілося спати. І я б така, що залишитися вдома, щоб вона трохи поспала, і вже потім піти там до магазину, гуляти, але вона так хотіла вже вийти на вулицю, що наполягла, щоб ми пішли до магазину. А вчора вона, наприклад, проспала десь з 4 до 6 години вечора, майже 2 години. Коли вона хворіє, я залишаю її спати стільки, скільки їй хочеться. Хочеться 2 години, спить 2 години. І я зараз взяла їй як чупа-чупс, але не чупа-чупс. Він для горла допомагає, коли болить горло, і водночас це те, що вона постійно хоче, те, що вона постійно просить. І хочеться, щоб це було, знаєте, не просто цукор, а ще щоб, наприклад, допомагало їй одужати швидше. Чи просто, щоб було корисніше, ніж просто чупа-чупс. Я минулого тижня підстриглася, і нічого особливого не змінилося, тільки я попросила ось волосся біля обличчя зробити як сходинками. Це виглядає гарно, можна якось так гратися, волосся спадає так гарно. Але для звичайного життя, <laughs> для повсякдення не дуже зручно, але взагалі так мені дуже подобається. Яка зараз чудова, гарна, сонячна погода, дуже тепло. Ви бачите, як я вдягнута. Тільки вдягла штани довші, бо не знаєш, коли будеш повертатися і буде вже прохолодно увечері. Нам треба повернутися десь о 6:00, а коли заходить сонце, все ж таки стає прохолодно. Зараз така дуже приємна літня погода і <laughs> насолоджуюсь. І, звичайно, я з Теєю. Де ж їй <laughs> ще бути? Я от в відпустці. Мені прийшло замовлення з AliExpress, тож, як завжди, відкриваю і показую вам, що тут я назамовляла. Я заздалегідь почала готуватися до дня народження Теї, а їй зараз подобаються однороги, веселка. І я на AliExpress знайшла ось такі кульки у формі веселки і хмарок. Чомусь я обрала рожеві кульки для хмарок, а не білі. А ще Тея в мене попросила кульки у формі серця, тож я придбала десь 20 таких кульок.
Також чомусь вирішила спробувати прикраси замовити, і невдало. З першого погляду здається, що все гаразд, сережки гарні, але проблеми почалися тоді, коли я спробувала їх вдягти. Виявилося, що одна з сережок не закривається так, як треба, і якщо я буду їх носити, вона може будь-якої миті відкритися, і я її загублю. І знову кульки до дня народження Теї, цього разу з однорогом і цифрою 3. Вирішила їх не діставати, але на екрані ви можете побачити, як вони виглядали на AliExpress. А це дрібничка, якої мені не вистачало і яку повинна мати кожна дівчина. Це такий гачок для підвішування сумки, коли ходиш у ресторан, дуже зручно, бо зазвичай нема де залишити сумку, і вона заважає. Також у рекомендаціях одного AliExpress-блогера побачила такий ремінь, замовила й собі, але чомусь замовила його у найменшому розмірі 85 сантиметрів. В мене талія десь 70, тож він мені замалий, не можу його носити, але якість мені сподобалася, тож, мабуть, я замовлю собі ще один такий 95 чи 100 сантиметрів. А ще я придбала для Теї ось такі товсті, наче шкарпетки, чи як це правильно назвати. Вона їх носить взимку в квартирі замість звичайних домашніх капців, бо вона дуже багато бігає, стрибає у квартирі, і коли вона робила це у звичайних кімнатних капцях, сусіди знизу, літні люди, були дуже незадоволені, приходили, скаржилися, тож я замінила звичайні капці на ось такі шкарпетки. Субота. Мій чоловік пішов гуляти з дитиною. Ви не уявляєте, яка це радість, яке це щастя, що я вдома сама. І незважаючи на те, що я не буду відпочивати ці 2 години, доки вони гуляють, бо мені треба багато справ зробити, я ще досі не прибрала літнє взуття, не дістала осіннє, зимове. Те ж саме стосується одягу, треба прибрати все літнє. В Теї вона ж росте, тож те, що вона носила минулої зими, треба перевірити. Особливо це стосується верхнього одягу. Треба подивитися, чи воно їй підходить. Можливо, там, не знаю, жовтень, листопад вона ще може щось носити, але треба все це передивитися. Тож роботи багато, але мені навіть це приємно. І якщо б мені 3 роки тому сказали, що я буду з нетерпінням чекати моменту, коли мене залишать саму вдома і я зможу спокійно прибратися, я б не повірила. Ми сьогодні прийшли у лунапарк.
Це той самий лунапарк, який був ближче до нас ще у червні-липні. Де я тут зараз буду їздити. Дуже сильний вітер. Да! Паровозики, да! Ходила забирати кілька замовлень і зараз вам їх покажу. Перше замовлення — це з магазину Reserved. Замовила для Теї ось такий гумовий комбінезон у розмірі 104 см. А він зараз їй завеликий, але нічого страшного, вона може його носити. У комбінації з гумовими чоботами це саме те, що потрібно для осені. Наступне замовлення з Зари. Я придбала кілька речей для себе і, звичайно, дещо для Теї. Я давно вже шукала таку товсту, тепленьку сорочку і знайшла її у Зарі. А ще придбала собі джинси чорні у розмірі 36. На жаль, я запізно зрозуміла, що вони мені великі, мені треба було замовляти 34 розмір. І ще я замовила для Теї комбінезон, теж у чорному кольорі, бо забруднюється не так помітно. І останнє замовлення — це Sinsay. Замовила собі штани, я вам їх якось показувала. Я замовляла у розмірі S, вони були мені замалі, тому я замовила зараз у розмірі М. А ще деякі ялинкові прикраси і речі для Теї. Цього року я планую прикрашати нашу велику ялинку, яку ми маємо вже кілька років. Але я не можу через те використовувати скляні прикраси, тож планую їх замінити на прикраси і кульки з пластмаси. Тея вже гуляє з бабусею. До першої години вони будуть гуляти. Мені за цей час треба попрацювати, треба зібратися, макіяж, вдягтися, зібрати свої речі, тобто <laughs> свій ноутбук, і піти в офіс. Буду з офісу допрацьовувати, і після цього поїду на курси. Я вже закінчила курс, тобто як основну його частину я закінчила. 30 годин стандартних я вже від'їздила. І зараз я буду платити за кожний раз. Ось сьогодні йду, плачу 80 левів, у п'ятницю знов піду, плачу ще 80 левів. І так кожного разу. І я можу так ходити скільки завгодно, до того моменту, як я не відчую, що я готова скласти іспит.
Побачимо, коли це відбудеться. Можливо, після цих двох разів я так чудово буду їздити, що і сама, і інструктор мені скаже, що ти готова, давай спробуємо. Але я щось сумніваюся. Чесно кажучи, я трохи хвилююсь через те, що мені якось це важкувато дається. Тобто я на теорії усе знаю, але на практиці якось не так швидко реагую, як потрібно. І зараз те, що замовила, приміряю, покажу вам, як воно на мені сидить. А взагалі, коли наступає осінь, щось таке трапляється, що хочеться щось замовляти, щось купувати. Я не знаю, як це пояснити, але ось з початку жовтня я не знаю, скільки грошей вже витратила, а десь 6, мабуть, навіть 7 замовлень з різних сайтів, з різних магазинів. І все до мене приїжджає ось зараз. Вчора 2 замовлення забрала з магазинів, а сьогодні приїхало замовлення з Зари, а ще 3 повідомлення прийшли, що ще замовлення на мене чекають. І пряжу замовляла я, і також я замовила фотоальбом, покажу вам його. А він вже прийшов, не знаю, мабуть, сьогодні не буде часу його забирати. Це фотоальбом за 2022 рік. Також я готую альбом за 2023, але, як ви розумієте, він ще не готовий, бо рік ще не закінчився. Я його потихеньку починаю заповнювати світлинами. Зараз, наприклад, цей альбом заповнений до червня. І замовлю його вже наступного року. Ці альбоми я роблю там, де робила свої альбоми з весілля і з реєстрації шлюбу. У мене 2 альбоми. Хто дивився влог, десь на початку цього року він ще був російською мовою. І можу зараз швиденько вам показати. В нас було 2 свята, тому і 2 книги. Окремо в нас була реєстрація шлюбу і окремо було весілля з твердою обкладинкою. Ось тут є дата. Це для мого чоловіка, бо він забуває дати, не пам'ятає їх. Ми просто тоді зареєстрували шлюб, відсвяткували. Нас було дуже мало людей, десь 20. Ось така невеличка фотосесія з гостями. Потім ми поїхали, зробили фотосесію, тільки ми вдвох. Ось. І бачите, яка гарна якість Це не глянц, він не блищить, але трохи щось таке є. І дуже мені сподобалося, що сторінки такі тверденькі. Я все оформлювала сама, тобто я обирала фотографії, обирала, як їх розмістити, де розмістити. Я замовляла обидві книги з Pixie Photobooks, болгарський сайт. І там є якісь готові темплейти. Ось тут вже відрізняються фотографії за якістю, бо фотограф була тільки на реєстрації і на фотосесії. А вже коли ми святкували в нас вдома, там моя сестра фотографувала. Ось так. Мені сподобалося, що і обкладинку можна обрати, фотографію обрати, можна декілька. І ось це з весілля. Весілля вже було через рік після реєстрації шлюбу, і вже тоді Тея народилася. Тут на реєстрації я була вагітна. Цього майже не видно. Зараз я покажу на одній фотографії, де мені після цього написали, що по цій фотографії зрозуміли, що я, мабуть, вагітна. Ось бачите? Це десь третій місяць, мабуть, чи четвертий. Четвертий місяць вагітності. І тут на весіллі вже Теї було 9 місяців, коли ми робили весілля. І тут те ж саме, я все робила сама. Мені все подобається, і якість мені подобається. І Тея інколи бере і дивиться ці фотографії. Звичайно, їй не цікаво ось це, дивитися на маму з татом. Вона шукає фотографії, де є вона, а це тільки на початку. Ось тут вона є, обожнює на себе дивитися. Спочатку я просто хотіла вам показати на собі речі, які я замовила з Зари, але потім вирішила піти в них в офіс. Речі мені дуже сподобалися, як завжди у Зарі гарна така непогана якість. Я вже на роботі, але на поверсі я не сама, як це було <laughs> минулого разу. Я подивилася, зараз нікого немає, можливо, обідня перерва, тож я вирішила, що скористаюся моментом і покажу вам цю фотокнигу, фотоальбом. В мене було буквально 10 хвилин, щоб добігти з дому до роботи, але я вирішила, що де 10, там 15, і по дорозі на роботу я забіжала і забрала посилку. Як вони гарно все запаковують. Вау!
Яка краса. Боже, так приємно на це дивитися. Тобто ти усе це бачив на екрані комп'ютера, а зараз ти можеш доторкнутися і ти розумієш, якого розміру усе це. Бо на екрані це одне, а ось так тримати це в руках це зовсім інше. Розмір 25 на 25. Здебільшого тут тея, звичайно. Тут тея ще така маленька. Взагалі тут здебільшого тея. Якби не вона, я, мабуть, і не робила б такі книжки. Це ми на морі, і ми були на морі майже тиждень, але уся сторінка за липень, вона у фотографіях з моря. Ось тільки ось ця фотографія зроблена вже коли ми приїхали додому. А ще це на морі. І ось це на морі теж. Тут в мене день народження у серпні. Тут я вже вийшла на роботу у вересні минулого року. Тут ми з чоловіком поїхали на весілля, і це єдина така фотографія, яка підійшла для альбому. На басейні 2, 3, 4, 5. 5 фотографій з одного дня. Тут у Теї день народження у листопаді. Це з родичами чоловіка мого. Це його тітка, це його дідусь, тобто він прадідусь для Теї. І це грудень. Я зв'язала ось таку і для себе, і для чоловіка, і для Теї зв'язала такі ковпаки, шапки. І тут біля ялинки. Чудова якість. Мені дуже-дуже подобається. І усе, як я... Тобто вони нічого не змінюють, вони роблять усе, як ти бажаєш. Я обираю ось цю відстань між фотографіями на кожній сторінці.
Я задоволена. Я тут замовила собі новий годинник. Взагалі це фітнес-браслет, але я його називаю годинником, бо використовую його як годинник, бо я не займаюся спортом, не бігаю, не плаваю. І взагалі використовую цей фітнес-браслет як годинник, плюс будильник. Мені зручно прокидатися рано вранці, бо він вібрує на моїй руці. Я десь вже це казала, не пам'ятаю коли, але пам'ятаю, що я це казала. У мене був такий самий, але тільки шоста модель. Попередній фітнес-браслет мені подарував чоловік на Новий рік майже 2 роки тому, а це я вже <laughs> придбала собі сама. Попередній годинник чи фітнес-браслет перестав працювати, і я у цьому винна, бо я не прочитала, що плавати з цим годинником можна, але у солоній воді ні. І ми поїхали на море, і я там його не знімала, коли ходила купатися у морі. І десь на п'ятий день чи шостий він довго протримався, і на п'ятий чи шостий день він просто вимкнувся. Я нічого не могла з ним зробити. Повірте мені, я спробувала усе. Тож я вирішила взяти новий. Він такий самий, тобто такий самий рожевий, як і мій попередній. Вони трохи його змінили, але я б сказала, що майже не відрізняються. Я вже встановила додаток на телефон Huawei Health і Huawei Здоров'я. І доки Тея грається на дитячому майданчику, я планую підключити усе і вже використовувати. У попереднього екран дуже страждав. Можливо, пошукаю щось на AliExpress, якусь захисну плівку, бо для телефонів є, і, мабуть, для таких фітнес-браслетів теж є. Я обожнюю DM, постійно там щось купую для дому. І тут вирішила скористатися знижкою 15% для тих, хто користується застосунком для телефону. Я придбала багато чого для дому, так, щоб нам вистачило на наступні 3-4 місяці. Тут є і кілька гелів для прання, і кондиціонери для білизни, і рідке мило, і улюблений чай Теї, і засоби для прибирання усілякі. Є і сухі серветки, і вологі серветки, і є навіть консилер, мій улюблений. Замовила і памперси, бо Тея ще використовує їх вночі. Вони здебільшого сухі, але є ночі, коли вони мокрі. Придбала і свій улюблений сухий шампунь Батіст, і засіб для зняття макіяжу від Garnier. Багато чого, я задоволена, витратила десь 150 левів.
Ми прийшли у ресторан, в якому є така дитяча кімната двоповерхова. І я майже не сиділа у ресторані, тільки швиденько поїла, і ми тут удвох з Теєю. Були ще мої подруги з дітьми теж, але вони вже пішли. І ми залишилися останніми. Ще трохи пограє Тея, і ми вже теж поїдемо додому. Тут так багато іграшок, так цікаво. І дуже зручно. Ти сидиш там і дивишся, як граються твої діти. Але діти мають бути трохи старшими, ніж ти. Я зараз ось їй немає 3 років, і я маю бути з нею, бо вона постійно мене шукає. І взагалі до 3 років тут у цій кімнаті заборонено дітям самим <laughs> знаходитись, тільки з батьками. Ось, дивіться, ми тут будемо пити чай. Це моя чашка, я взяла її з собою. І за столом у ресторані ми майже не сиділи.